Олександр Федієнко, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, гість нашого ефіру. Я вас вітаю, пане Олександре. Ну, ну і, власне, давайте обговоримо ці ініціативи.
Я вас теж вітаю. Доброго дня.
Почнемо з ідентифікації мобільних е, телефонів. Е, яким чином це буде е, відбуватися для вже наявних номерів? От, тобто не лише нових, а тих, що роками використовувалися.
Так, ну, по-перше, почну з того, це не є закрита інформація, що у кожного з мобільних операторів, у кожного з великої тройки мобільних операторів понад вісімдесят відсотків абонентів – це невідомі абоненти. Тобто це ті абоненти, про які вони нічого не знають, це так звані анонімізовані абоненти. Ну, що, в принципі, викликає подив з урахуванням того, що телефонний номер у багатьох громадян України використовується як фінансовий телефонний номер, тобто для підтвердження якихось операцій в банку. Таким чином, я можу констатувати, що там, не знаю, там десятки мільйонів, а може навіть і більше звичайних громадян України – це ті громадяни, які можуть бути ошукані. І тому, звісно, треба змінювати цю історію негативну і стимулювати будь-якими механізмами для того, щоб все ж таки громадяни України ідентифікували себе у мобільних операторів. Користуючись цим, скоріш за все, наш ворог е, використовує, я не кажу українські сім-картки, українські телефонні номери, але, скоріш за все, використовує в більшій частині, звісно, і українські сім-картки, які можна придбати в будь-якому супермаркеті, для того, щоб за допомогою інфраструктури мобільного оператора наносити відповідне ураження по цивільним об'єктам, по об'єктам критичної інфраструктури тощо. На комі-, на підкомітеті було відповідне засідання, куди були запрошені в першу чергу експерти, оператори мобільного зв'язку, служба зовнішньої, ГУР, Служба безпеки України, ну, багато інших військово-профільних формувань, яким було дано доручення на протязі тижня, тобто цього тижня, розробити відповідний механізм. Це буде, можливо, і адміністративний механізм, тобто зміна законодавчих підзаконних документів, те, про що ви сказали, і якісь технічні механізми, про які, на жаль, не повністю можу розповідати, бо формат наради був частково закритий, для того, щоб в майбутньому покращити все ж таки протидію використ... протидію Російській Федерації, яка використовує для ураження свої, своїми літальними апаратами інфраструктуру мобільних операторів. Ну, от зараз поки мова точно не йде про те, що будуть вимикати мережі, точно не йде мова про те, що прямо завтра треба всім бігти, якось ідентифікувати свій телефонний номер, ну і багато інших питань. Але все, все одно треба до цього рухатися, громадянам України в першу чергу розуміти, що той самий ідентифікований номер – це в першу чергу навіть за, не стільки захист від росіян, скільки захист від шахраїв.
Ну от щодо використання карток закордонних операторів, там США, Великобританії, Польщі, як врегулювати це питання з цими абонентами?
Ну, це якраз саме просте питання, розумієте, якщо сім-картка знаходиться в роумінгі і має якісь аномальні явища, про які вже багато хто писав у Facebook, не буде це повторювати, то, звісно, мобільний оператор може її відімкнути. Але мобільному оператору треба надати відповідне право в рамках чинного законодавства за запитом відповідних спецслужб або протиповітряної оборони, які моніторять повітряні цілі, надати право вимикати такі сім-картки або е, за іншими маркерами. Це може бути, до речі, не тільки сім-картка, чомусь всі думають, що тільки сім-картка. Е, оператор, росіяни використовують інколи е, літальні засоби ураження навіть без сім-картки. Тому тут питання е, в більшій частині того, що все ж таки вирішить ця робоча група, і тоді вже через тиждень-два ми зможемо анонсувати те, що ми зможемо анонсувати. Якщо це будуть законодавчі зміни, то ми таки скажемо, що дивіться, законодавчі зміни щодо ідентифікації абонентів в українських мережах операторів мобільного зв'язку. Я не кажу, що це буде там миттєво, я розумію, що для цього потрібен буде якийсь перехідний час. Ну і плюс дамо право мобільним операторам у разі потреби, яка відбувається відповідних спецслужб, вимикати ті або інші анонімізовані мобільні телефони.
Ну от щодо загроз, чи не створює оця масова ідентифікація абонентів ризику витоку персональних даних в сенсі загроз кібератак, які постійно відбуваються?
Жодним чином не бачу тут порівняння щодо витоку персональних даних. Кожен суб'єкт, який формує систему інформаційно-комунікаційну систему, зобов'язаний згідно чинного законодавства забезпечити її захист. Я вибачаюсь, у нас є демографічний реєстр, він може бути зламаний, може. У нас є e-health, вона може бути зламана, може. Для мене та персональна інформація, яка є навіть у мобільних операторів, вона не несе загрози для самого користувача, бо ну, її неможливо скористатися для виконання якихось дій. Мобільним номером телефона, ще раз хочу сказати, можна скористатися, викравши його, якщо це анонімізований номер, і вкрасти гроші громадян України. Чому? Бо для мобільного оператора це анонімний номер телефона, і поліція нічого не зможе з цим зробити. А для банку це фінансовий номер телефона, який підтверджений громадянином України, паспорт і так далі. Тобто у банка це номер телефона підтверджений за допомогою відповідних механізмів, а у оператора це номер не, не підтверджується. Де логіка? Вибачаюсь, я не розумію.
Зрозуміло вас, Олександр Федієнко, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.